Сотні дітей залишилися без укриття, а значить, і можливості вчитися очно. Цей ліцей №22 в Пересипському районі.
Помітила, що влітку зробили електронний ключ.
Місцеве бомбосховище для учнів відкрили в січні минулого року.
Питання, чому місцеві жителі можуть ходити до
Воно може вмістити 250 людей. Таких в Одесі три, спеціально побудованих для навчальних закладів. Торік на них витратили близько 13 мільйонів гривень. Тоді все було добре, розповідає Світлана, мати трьох дітей, які навчаються в ліцеї.
Діти ходили 5 місяців з січня по травень, ходили до школи, займалися, було змішана форма навчання, а потім все було добре, потім за тиждень до навчання нам кажуть, що укриття вже не підходять. Але питання, що змінилося за півроку?
А змінилися вимоги до облаштування укриттів для навчальних закладів. Відповідне рішення ухвалив Кабінет міністрів. Тепер ховатися дітям на цокольних поверхах та в наземних укриттях не можна. Уряд вважає використання таких просторів тимчасовим, і тому заклади освіти мають облаштовувати протирадіаційні укриття або споруди подвійного призначення. Батьки вже розмовляли з керівництвом школи. Там кажуть, вплинути на зміни не можуть, а тому навчатимуться діти в приміщеннях прилеглого дитячого садка, якщо місця всім вистачить.
Це не дуже зручно, тому що одні діти займаються в першу зміну, другі в другу зміну і треті в третю зміну. Тобто в итоге у нас є три зміни. Як бути батькам, як піти на роботу, як відправити свою дитину до школи.
Єдиний вихід – вчитися дистанційно, скаржаться батьки, тобто їх просто позбавили вибору.
Я живу біля укриття, біля школи, і я бачу, коли починається тривога, як вчителя організовано дітей відводять в це укриття. У нас є два входи, все як потрібно. Це безпечніше, ніж діти будуть знаходитися на дистанційному навчанні в квартирах на 5-му, 7-му, 10-му поверсі.
Вот выход со школы до укрытия, один из выходов, да.
Ось вихід зі школи, один із виходом, їх тут багато.
Их здесь много, но это один из них, он самый ближний.
Тобто ось буквально 10 секунд і ми в укритті.
То есть буквально вот сколько тут, 10 секунд, и мы уже в укрытии.
Загалом через зміни вимог без укриттів в Одесі залишилися 9 шкіл та дитячих садків. Чи буде в них можливість нормально вчитися, питання наразі відкрите. І все через те, що в Одесі високий рівень небезпеки ракетних обстрілів.
Я чую уважно, що відкрите все одно, ми напишемо листа. Так не може бути, бо директор школи в цьому випадку буде нести кримінальну відповідальність. І ми не можемо наражати ні дітей на потенційну небезпеку, визначену фахівцями, ні вчителів. Коли нам дають такі аргументи, як минулого року, значить наражали, я ще раз підкреслюю, ми користуємось тим, що дозволено. І минулого року в нас діяли правила, за якими нам дозволяли цокольні поверхи. І цього року їх дозволяють, але не в Одесі.
А нові правила та умови використання таких сховищ досі обговорюються, тож не виключені і добрі новини для батьків.